Від дронів із дробовиками до сіткометів бої у повітрі вийшли на новий рівень. Українське небо перетворилося на арену для сучасних технологій. Наші оператори дронів знаходять все нові методи, аби неочікувано, але прицільно знищити російські цілі. Однак і ворог намагається пристосуватися та винаходить свої способи протидії. От подробиці далі в нашому матеріалі.
Так над українським небом проходять справжні дуелі дронів. Повітряний мисливець ЗСУ з дробовиком полює на ворожий безпілотник. Всього один постріл і ціль знищена. Найчастіше такою розробкою нищать російські FPV та мавіки. Перед нею беззахисні і дрони на оптоволокні, невразливі до систем РЕБ.
Керування нічого складного зовсім немає. Він як обична FPV-шка. Тут скоріше на реакцію. От реакція твоя, блін, в який момент потрібно вистрілити. І добре знати, в тебе моторика пальців була добре нароботана, бо ти, якщо в окулярах, ти ж не бачиш стільки. І тобі треба це все на рівні рук пам'ятати, де який стік за що відповідає.
Дрон, на який встановили дробовик, може полювати і на ворожу піхоту. Для цього використовуються патрони з металевими кульками. А цей дрон не вміє стріляти та підривати ворожі цілі. Він використовує іншу тактику, мов павук ловить ворожі БПЛА в сітку. Сіткомети вже активно перехоплюють на передовій не тільки розвідувальні дрони, а й ті, які несуть вибухівку. Сітка може пролетіти до 15 метрів. Коли ворожий дрон заплутується, то втрачає швидкість і падає. Першу модель такої зброї українські інженери зробили всього за 3 місяці. Нині розробники вдосконалюють сіткомет.
Коли не спрацював РЕБ, коли не спрацювали протиповітряні засоби, коли дрон вже наближається до піхотинця або до техніки, ми маємо можливість збити його при наближенні. Дрон-винищувач може бути в повітрі 30-40 хвилин спокійно. Це дає можливість за один виліт знищити навіть не один ворожий дрон, а два, і при нагоді можна і три. Якщо в нас буде такий запит, то ми зробимо і на 3, на 4 постріли.
Ще один метод, яким користується і наша, і ворожа армія, це системи радіоелектронної боротьби. Вони створюють перешкоди, щоб БПЛА втрачали зв'язок з пілотом. Наші інженери встановлюють в FPV-дрони вдосконалені антени та автономну систему управління. Тепер, якщо сигнал губиться, дрон все одно долітає до цілі.
Українські дрони атакують ворожу техніку, бліндажі та склади боєприпасів. Однак російські окупанти теж не стоять на місці і шукають способи, як ухилятися від наших бойових пташок. Це відео з Бахмутського напрямку. Окупанти накрили маршрути доріг, по яких їздить їхня техніка сіткою. Це захищає від ударів наших FPV. А це нова модель російського дрона «Зала». Туди російські інженери вбудували систему ухилення від наших зенітних дронів. Це дозволяє розвідувальній залі робити різкі маневри. Росіяни сподівалися, що це дозволить їх розвідувальним безпілотникам вигравати час, чекаючи, поки у нашого FPV не закінчиться заряд акумулятора.
Туди поставили додаткову відеокамеру, таку дешевеньку, невеликої роздільної здатності, але яка може виявити атаку на цей безпілотник, оскільки атака здійснюється з малої відстані шляхом тарану. От. І після цього дрон виконує такий різкий маневр, значить, ковзання вліво-вниз. Ковзання вліво-вниз і кілька разів. От це трохи ускладнює завдання, але це, ну, скажімо так, це не робить російські безпілотники невразливими. Чому? По-перше, зенітні дрони набагато більш маневрені.
Ворог чи не щодня змінює тактику, тому наші бійці постійно у пошуках нових розробок. До прикладу, сили безпілотних систем вже знищують шахеди, які щоночі летять на наші мирні міста новітнім секретним засобом. Виріб коштує близько 5 тисяч доларів, тоді як вартість дронів камікадзе противника понад 150 тисяч.